Усім привіт! Мене звати Oksana Lushchevska. Зараз я вам прочитаю книжку, яка називається "Вовчик-колядник". Написала її я, а намалювала Світлана Балух. За мотивами народної казки Вероніці, Маркові, Настуні, а також усім, хто любить Різдво та казкових вовків, і Єві. Жила собі в лісі вовча родина: тато вовк, мама вовчиця та малий вовчик. Вовчик був добрий і нехитрий. То пташку врятує, то комаху пригріє. Полічить бурульки, пострибає через кучугури та ляже в сніг, казку попросить. Одного разу тато вовк розказав синові казку про вовка-колядника. Той був справжнім хижим звіром, він поїв усіх, кому заколядував. Дослухавши, вовчик засмутився. Я б так не колядував, це нечесно. Але тато вовк його не зрозумів. Ми хижаки, затямив сину. Послухай краще казку про вовка і семеро козенят. Вовчику стало нудно. Він поклав голову на лапи та вдав, що слухає. Краєм ока вовчик зиркнув на тата. Краєм ока зиркнув на маму, згадав про Різдво і тихо заснув. Як настав святвечір, вовчик убрався хлопчиком і пішов до міста. Коли він вийшов на дорогу, де й пропало завзяття. На вулиці світили ліхтарі, шмигали машини, а з вікон долітала святкова метушня. Вовчик піджав хвоста. Аж тут за рогу хтось вийшов. Вовк! Тенькнуло йому в серці. Примружив очі, придивився, чи не вовк. Тепер вовчик розгледів – це людський хлопчик, вбраний вовком. Вовчик поволі позадкував, зараз би в ліс. Та хлопчик уже підійшов упритул. Вовчик натягнув шапку до самого носа і наготувався дати драпака. Ого, ти як я, рррр, справжній вовчисько. Хлопчик глянув на вовчика і скорчив гримасу. Вовчикові тенькнуло всередині. Невже здогадався? А чого ти сам? Знову заговорив хлопчик. Ходімо разом колядувати, он до того двору, там мої родичі живуть. Дозвольте колядувати, вигукнув хлопчик. Колядуйте. І він дзвінко заспівав в нічку тихеньку, а за ним і вовчик потягнув у-у-у, ау. За коляду вони отримали по жмені цукерок. Хлопчик відразу вкинув одну до рота, а вовчик сховав свої до кишені та й зібрався йти. Завтра прийдеш колядувати? Запитав його хлопчик. Ага.
Затим хлопчик підкинув у повітря кілька карамельок, а вовчик зубами: "Лусь, чувак, ковть!" І тут же злякався. Що я накоїв? Та хлопчик лише засміявся. Як справжній вовчисько, рррр, загарчав він. Дорогою додому вовчик наминав цукерки. У лівій лапі він високо тримав кольорову зірку, яку йому подарував хлопчик. Вдома вовчик розказав татові вовкові і мамі вовчиці, як колядував разом із хлопчиком. Але тато вовк і мама вовчиця вирішили, що він усе вигадав. Перед сном тато став розповідати вовчикові казку про трьох поросят. А той примружив одне око, потім друге, позіхнув, поклав писка на лапи і почав повторювати подумки колядку. В нічку тихеньку, у-а-у-у. Кінець. Дякую за увагу. Па-па.